З поверненням до рецентерингу. Сьогодні пропоную 10 хвилин часу приділити проявленню любові і вдячності до вашого тіла. Адже наше тіло – це наш дім. Воно робить для нас так багато, допомагає функціонувати, а також відображає наші почуття. Часто непроявлені емоції осідають у наших м'язах і створюють напруження і дискомфорт. Тому я запрошую вас присвятити наступний час звільненню від цих затискань за допомогою стречингу і елементів медитації. Знайдіть щось м'яке, щоб підстелити на підлогу, по можливості знайдіть тихе місце і приєднуйтесь до мене. Займіть положення, схрестивши ноги. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ми щодня сприймаємо дихання як належне. Додайте усвідомлення до цього процесу, відчуйте прохолоду повітря. Уявіть, що воно огортає ваше тіло, заповнює розум і очищає його від усього негативу, що накопичився у вашому тілі за останній час. Видихніть увесь негатив, відпустіть усе те, що більше не має для вас значення. Почніть повільно нахиляти голову вправо і вліво. Знову вправо і вліво. Тепер затримайтесь справа, відчуваючи, як розслабляються м'язи шиї. І з цим вас залишає стрес і переживання, які оселилися в цьому місці. Відпустіть їх. Нахиліть голову вліво. Зробіть глибокий вдих і видих. Тепер опустіть голову вниз і обережно похитайте нею зі сторони в сторону, наче струшуючи усе важке, що заважає вам відчувати себе вільно. Відведіть плечі назад, позбавляючись від навантаження, справ і відповідальності, що давить на вас. Весь тягар, що тримався на вас, зараз тут вам не потрібен. Поворушіть плечами вперед. Поверніться вправо, наскільки вам комфортно, і відчуйте приємний поворот для спини. Зробіть вдих і видих. Поверніться вліво. Знову зробіть глибокий вдих і видих. Відведіть в сторону вашу ліву ногу, підійміть вгору праву руку і спробуйте дотягнутися нею до ваших носочків, відчуваючи, як приємно розтягуються бокові м'язи. Затримайтесь у цьому положенні, подихайте.
Тепер поверніться до вашої ноги і спробуйте лягти на неї. Тепер витягніть вашу праву ногу, підійміть ліву руку і нахиліться до ноги. Думайте зараз не стільки про те, як сильно ви можете нахилитися до ноги, а про те, що відчуває ваше тіло, де воно розслабляється, де ви відчуваєте затиск. Нахиліться вперед до правої ноги, зробіть глибокий вдих і видих. Знов схрестіть ноги перед собою, підійміть вгору праву руку і нахиліться в лівий бік, тепер в правий. Ніжно рухайтесь з однієї сторони в іншу, фокусуючись лише на вашому диханні і тому, що ви відчуваєте. Інше зараз не важливо, воно зачекає. Переходимо в позу стола. Робимо вдих і на видихі вигинаємо спину, розслабляючи м'язи живота, які можуть тримати ваш страх, а також груди, позбавляючись від суму. Округлюємо спину і відчуваємо легкість. Ще декілька разів, плавно, потихеньку, нікуди не поспішаючи. Можете легенько порухати стегнами, відпустивши усю невиявлену злість. Вона вам не потрібна, вона не дає, а тільки забирає ваші сили і вашу енергію. Звільніться від неї. Тепер поставте руки трошки ширше вперед і робимо більш широкий рух. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Затримайтесь в позі дитини. Зробіть глибокий вдих, видих.
І потихеньку, округлюючи спину, перейдіть в положення кобри. І тепер знову в позу дитини. Рухайтесь повільно і плавно, відпустіть контроль і просто відчуйте, чого хоче ваше тіло в цю хвилину, де ви відчуваєте напругу. Потягніться і видихніть її. Затримайтесь у позі кобри, подивіться вправо, вліво і перейдіть назад у позу дитини. Займіть положення планки, підтягніть до себе праву ногу і, підігнувши її, сядьте на стегно. Зробіть глибокий вдих і, видихаючи, опустіться на землю, наскільки дозволяє вам ваше тіло. Стегна можуть стримувати тривогу, яку ви відчували за останній час. Відчуйте, як вона йде геть. Повертаємось до позиції планки, підтягуємо ліву ногу, підгинаємо її, також сідаємо на стегно. Робимо глибокий вдих і, видихаючи, опускаємось вниз. Підіймаємось і займаємо положення лежачи на спині. Обережно округлюючи спину, опускаємось вниз. Ноги зігнуті в колінах і повертайте їх в одну сторону і в іншу. Тепер випряміть ноги, підтягніть до себе праву ногу і розкрийте її в правий бік. Іншу руку можете тримати на животі, відчуваючи ваше дихання. Знову підтягніть ногу до себе і на цей раз розверніть її в протилежний бік, а шию вправо.
Поверніться до вихідного положення, підтягніть до себе ліву ногу і розкрийте її в лівий бік. Ви не маєте увесь час бути сильними. Усе в цьому світі потребує перезавантаження. Дозвольте собі розслабитися, і ви зможете повернутися ще більшою силою. Тепер відведіть ногу вправо, а шию поверніть вліво. Підтягніть до себе обидві ноги, обійміть себе за ноги і потихеньку похитайтеся зі сторони в сторону. Тепер покладіть одну ногу на іншу, схрестіть їх і трошечки натисніть, щоб відчути розтяжку у стегнах. Змінимо ногу. Тепер покладіть праву ногу на коліно лівою, підігніть ліву ногу і, натискаючи, притискайте її до грудей. Контролюйте комфортну для вас інтенсивність цього натиску. Змінюємо ногу, кладемо ліву на праву і притискаємо ногу до грудей. Тепер підтягніть обидві ноги до себе, округліть спину і перекотіться вперед, назад. Робимо декілька таких перекатів. Молодці! Тепер займіть вихідне положення, з якого ми сьогодні починали. Схрестіть ноги, зробіть глибокий вдих і видих. Тепер ще раз глибоко вдихніть, затримайте дихання на горі і видихніть голосно, відпустивши всі образи, усі слова, що не були сказані з вашого горла. Озвучте усе, що стримує вас, і відпустіть.
Можете посидіти з заплющеними очима, слухаючи биття вашого серця, відчуваючи пульс. Це ви, ви живі, і на вас чекає ще багато прекрасного в цьому світі. І ви готові до цього.